Поки що а, мені це невідомо, це не проговорюється а, щодо а, підписання того чи іншого документа, Поки що невідомо. А, в будь-якому випадку, коли є відповідні зустрічі, є ну, якийсь стейтмент завжди є. Що, в принципі, ну, я думаю, що він. В багатьох країнах я знаю є підписання, а є просто стейтмент. Тобто, яке означає те саме. По різному буває Трамп підтвердив свій візит в Туреччину. Дивіться, я не знаю. У мене немає інформації, що Трамп прилетить в Туреччину. Ми з вами. Я не думаю, що я знаю набагато більше ніж ви. За вас, вибачте, ну є якісь сигнали тощо, але поки що у нас підтвердження, що він буде, немає. Далі, І про замороження поставок зброї американської території. Ми не обговорювали про це. Не обговорювали це. З президентом Трампом. У нас було замороження, ви пам'ятаєте коли? Так, це було перед тим, як ми підтвердили безумовне припинення вогню, потім була розморозка. Все так діє досі. Дякую. Будь ласка, 24.